От скажи, якби я їхав на Таврії, а не на Мерседесі, і запропонував тебе підвезти, ти сіла б до мене в машину? А якби я стояла у фуфайці, а не в норковій шубі, ти зупинився б? Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. У вагон метро заходить вагітна. Місцем ніхто не поступається. Вона стукає хлопця сумкою по коліну. Він піднімає очі, дівчина з суворим видом кивком вказує йому на живіт. Хлопець дивиться на неї з жахом. Це не я. Я тебе взагалі перший раз бачу. Ідуть два кума на рибалку. Один другого питає. Куме, а ви не забули горілку взяти? Та ви що, куме, як же можна таке забути? Взяв, звісно, взяв. О, куме, а склянки? Я вам що, пацан якийсь? Звісно, взяв. Он, калатаються. Ой, а закуску не взяли. А коли у мене закуски не було? Стоп. А вудки ми точно забули. Ну, що ж поробиш? Вертатися то погана прикмета. Обійдемося. Наталочку, а ти не шкодуєш, що за Сашка заміж вийшла? Та що ж я не людина? Звісно, шкода його. Яшо, я вам так скажу. Коли у вас з'являються гроші, у вас з'являються жінки. З'являються жінки, так і зникають гроші. Зникають гроші, зникають жінки. Зникають жінки, з'являються гроші. Так от, Яшо, якщо ви зможете із цього замкнутого кола прибрати жінок, ви таки станете казково багаті.